Сьогоднішня наша тема, ми будемо говорити про благодійність, тобто ви недаремно тут у нас в гостях. І розкажіть, будь ласка, як створилася ваша громадська організація, не громадська, благодійна організація, коли, скільки років ви існуєте, про себе?
Мгм. Е, Доброго вечора ще раз, Наталя. Я дуже рада, що ви е, підняли таку е, глибинну тему благодійність, і саме ми займаємося це благодійність для дітей. І організація називається «Планета для дітей», тобто ми охоплюємо різні сфери е, діяльності дітей.
Угу.
Е, Це як діти-сироти, це діти позбавлені батьківського піклування і е, просто діти, які проживають на Житомирщині і в місті Житомирі. Сама благодійна організація розпочала свою діяльність у дві тисячі восьмому році, у вересні, саме на річницю, тисячу сто двадцять четверту річницю міста Житомира ми провели перший захід саме в парку.
Угу. Угу. Що це було?
Е, Це був е, захід поздоровлення житомирян е, зі святом і дитяча акція. Акція е, там клоуни, е, е, різні іграшки, які танцювали з дітьми, конкурси проводили. Ну, дуже було весело і впе- вперше ми засвітилися.
Угу.
От, е, тому е, ми, м, е, як молоді, е, як е, тоді були, і ну, не зовсім, можливо, ну, так е, талановито е, змогли це поставити.
А скільки людей було?
Тому, от, і ми запросили організацію, яка е, являється нашою, я- нашим батьком, так скажемо.
Скільки вас стояло у, у істоках?
Вона в місті Києві, е, називається вона «Планета в руках дітей». От, е, от.
Ага.
А на першому заході е, саме е, були присутні, ну, до, до тисячі людей було, дуже багато.
Тобто ви зразу з першого вашого кроку вже зібрали таку велику аудиторію і провели масовий такий захід.
Угу. Так, так.
І що було метою того заходу? Що, ну, саме того? Ви збирали якісь кошти на благодійність уже тоді? Чи просто ви привітали, привітали житомирян з святом і розказали про себе, що є така благодійна організація «Планета для дітей»?
Угу.
Я правильно зрозуміла вас?
Мгм. Ми, да, ми, е, наша задача була е, не зібрати якісь кошти. Наша задача була просто зробити свято. Свято для е, е, жителів міста, для, особливо для малечі.
Угу. Для малечі в основному.
І якщо малечі пищать, кричать, вони мають посмішку, це саме велике щастя.
Угу. Ірина, ну я знаю про те, що не так давно, минулого року, дві тисячі тринадцятого року, ваша організація вже набрала таких обертів, що ви могли, ем, ви отримали грант президента України е, саме на розвиток вашої благодійної організації.
Угу.
І в мене є невеличкий такий сюрприз для дітей. Ми, ой, для дітей, для вас сюрприз. Ми знайшли е, М, Просто знайшли на Ютубі, як створювалась е, ваша організація після того, як ви отримали цей грант, і ви зразу ж ваш перший крок, ви створили чотири безкоштовних гуртки.
Так, так.
Подивимось, я.
Давайте.
Безкоштовні заняття для юних житомирян. Благодійна організація «Планета для дітей» на кошти президентського гранту більше місяця тому відкрила у Житомирі чотири безкоштовні гуртки.
Мы открыли э, безкоштовні гуртки по разным направлениям. Это современные танцы, хип-хоп, брейк-данс. Э, Открыли э, клуб э, рисования. Открыли клуб игры на гитаре, вокал, музыкальная грамотность, театральная.
На заняття запрошують дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Просять приходити усіх, хто хоче розвиватися. Запевняють, нездібних дітей немає. Ми відвідали гурток із малювання, застали дітей різних за віком і за рівнем умінь.
Це є проблемою на даний час, тому що е, коли одні діти можуть розвиватися вже більше, поглибленіше, то інші діти ще не вміють е, чітко тримати пензлик в руках. Взагалі таких немає, які не здібні до малювання. Всі ми вміємо і можемо малювати. Е, Головне питання – це в бажанні якби розвиватися.
Ну, це із мультика там одного, це е, один тигр, колібрі і казковий підводний світ.
Хтось із дітей тут провів півліта, але більшість прийшли вперше.
Мені посоветували мої е, друзі, що він, вони сюди ходять і їм дуже тут цікаво. Напевно, що важливо, що безкоштовні.
У вас в сім'ї багато дітей?
Ні.
Ні.
Ось е, тільки я і ось цей хлопчик.
Що тут, чому будеш вчитись?
Іграть.
Ага. А малювати будеш?
Ага.
А що будеш малювати?
Ладугу.
Мами і бабусі дивуються тому, що знайшлися люди і кошти, які наповнюють змістом літні канікули міських дітей. До того ж, за це не беруть жодної копійки.
Дуже потрібне. Не, не кожен може заплатити, а це і удобно, і безплатно, якби на дітей внимание обращають, е, хороше внимание уделяють.
Їм дуже подобається, вони не можуть дочекатися ранку, коли йти на малювання, вечора, коли йти в, туди в театральний гурток. І е, я рада, що діти можуть спробувати свої сили, що їм більше подобається.
Керівник клубу «Планета для дітей» запевняє, що невдовзі перелік гуртків буде розширено, а розклад адаптовано до шкільних занять.
Сейчас ведем набор и подготовку к открытию таких кружков. Это маленький кулинар, это э, библиотека, чтобы дети могли э, ну, больше познавать, читать.
Э, Также это клуб э, «Мисс Досконалість», э, «Мисс Дивайн», э, «Майбутній бізнесмен».
В будущем, в сентябре, мы планируем открывать э, на базе нашего центра уже э, клуб по английскому языку для детей, который будет проходить по субботам. И э, в этот э, клуб мы будем приглашать также детей э, организации «Планета для детей».
Если вы хотите, чтобы ваши дети попали в клуб «Планета для детей», ждем вас. Ждем вас по адресу улица Кафедральная, пять А, офис пятьсот один. Либо записывайтесь по телефону сорок шесть ноль пять шестьдесят пять ноль шестьдесят три восемьсот тридцать девять семьдесят семь девяносто пять.
Усі свої таланти діти мають можливість демонструвати під час загальноміських свят. Найближче відбудуться у парку Гагаріна о дванадцятій годині під аркою, у День Незалежності та у День міста.
Отже, Ірина, ми вже знаємо про те, де ви знаходитесь, ми знаємо про те, що ви відкрили декілька кружків, гуртків в різних напрямках. Це і на фізичне виховання, на інтелектуальний розвиток дитини.
Угу.
Розкажіть трошечки більше про те, як ви все-таки отримали цей грант. Приємно, що таки саме в Житомирі, саме ваша організація змогла його отримати.
Угу.
Як це відбувалося?
Угу. Нам теж дуже приємно. Е, Дійсно, е, саме наша задача, наша мета нашої організації – це всебічний розвиток дитини. Це е, духовний, фізичний, інтелектуальний і творчий розвиток. Тому е, саме написання проєкту е, брали участь вся наша команда.
Так.
А ми познайомимося трошки пізніше з цією командою. Е, І, на- напевно, гар- гарно спрацювали от, і з допомогою, звісно, і е, державних органів влади, це м, е, управління молоді та спорту.
Угу. Вони вам, вас, вас підтримали і допомогли вам.
Е, Так, вони підсказали, і я їм дуже вдячна за це.
Угу. Це управління молоді і спорту Житомирської.
Житомирської області, так.
Угу.
Е, Тож е, там е, в проєкті е, брали участь близько трьохсот е, м, різних проєктів на різну тематику. Е, Який спрацює, ну, ніхто не знає. І взагалі в Жи- на Житомирщині е, в прошлому році це було тільки Новоград, а в Житомирі, е, позапрошлому, а в Житомирі саме в дві тисячі тринадцятому було два гранти надані саме в Житомирі.
Угу.
Ну, це таке с-
Отже, ви вже працюєте шість років в Житомирі. Про, про гуртки ми зрозуміли. Може, ви, Наталя Борисівна, якось нам більш докладніше розкажете, яку діяльність саме в цих гуртках, тому що багато дуже інформації, багато фотографій, багато відео в соцмережах ми переглянули. Але хотілося б від вас почути. Ви як художній керівник, ви створюєте всі, я так розумію, ці заходи, як режисер.
Наскільки вам вдається багато залучити туди дітей і, і дорослих, і що саме ви робите на цих заходах ваших великих масових?
Ну, ви мене пробачте, я буду розмовляти російською мовою.
Будь ласка.
Э, Да, особенно у нас активизиров- активизировалась работа, когда мы получили грант.
Мгм.
Получили грант, у нас были средства, и на эти средства мы очень много сделали работы. Мы провели девятое мая, мы провели День защиты детей, мы провели День матери, э, мы провели вот на Новый год э, пятнадцать районов охватили. Э, У нас э, выезжали в Житомирской области,
Житомирської області.
Ого.
да, пятнадцать жито- э, районов. Мы выезжали по... У меня дети, <laughs> их, э, правда, в школе отпрашивали, э, их отпускали э, учителя и директора, и они не учились две недели. Мы ездили по э, районам с, представ... э, с новогодними представлениями. По четыре выезда у нас было в день.
По районам, ви по, по школам, по клубам, де ви були?
Э, п- Да, школы, детские садики, э, предприятия, ну, да, э, дети-инвалиды, э, дом ребенка, дом ребенка, по-моему, да, вот, везде ездили и показывали, да, будинок семейного типа, кстати, из будинку семейного типа э, четыре человека помогали нам,
Да, да, да. Будинок сімейного типу.
Учасники.
да, Дед Мороз <laughs> был оттуда же.
Угу.
Вот это все дети организовывали. Эти все представления дети давали.
Це діти, е, члени вашої організації.
Да, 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 дети.
Угу.
Э, ну и много других. Мы бы, конечно, э, пользуясь моментом, я хотела бы обратиться э, к небайдужим людям, <laughs> вот, э, которые могли бы помочь нам.
Угу.
Э, Вот э, у нас волонтеры в основном работают. Э, Да, бесплатно.
Зрозуміло, да.
Э, Мы вели кружки, и вот э, девушка, которая вела э, рисовальный кружок, и э, танцевальный кружок у нас был, и театральный, все. Но таких волонтеров очень мало.
Угу.
Мы обращались, просили, приходили, мы ходили э, в, не музык- в музыкальное училище ходили, э, ходили в культпросвет училище, э, просили, может быть, студенты. Э, Они же, когда заканчивают, им же практика нужна.
Практиканти, да.
Вот у нас прекрасную практику проходили бы.
Угу. Стажери.
Угу.
Да, мы приглашали, но никто не хочет бесплатно <laughs> работать. Э, Хотя у нас институт, э, университет есть э, Шевченко, да.
Університет Шевченка.
Оттуда две девочки приходили, проходили у нас практику и проводили нам э, летом э, в парке мероприятия.
Угу.
Вот прямо в парке Гагарина.
Угу.
Э, Вот у нас клоун был, у нас э, детки были, и мы проводили там караоке. Э, Вот, э, ну, развлекали детей.
Угу.
Да, и
У вас, я бачу, в руках є якісь фотографії. Ви могли би нам показати, про, про що це?
э, так, есть. Э, Вот э, День защиты детей в селе Тетеревка мы проводили, ездили туда.
Про це нове? Ага. дві тисячі тринадцятий рік.
Так, так.
Угу.
Э, День э, матери проводили.
Угу. Це за допомогою ваших дітей, учасників організації, за допомогою волонтерів.
Да. Так. Е, Там е, брали участь і діти, які малюють.
Е, я зрозуміла. Угу.
Рисунки мы выставляли, которые подделки делали. И на фоне этого мы проводили э, мероприятия там, и пели, и танцевали. И дети, которые приходили, они принимали непосредственное участие в этом шоу. Э, Есть еще, конечно, тут э, мало фотографий. И спортивные мероприятия проводили. Вот. Мы даже, Ирина Вацлавовна пусть скажет, что ходили по дворам и проводили детские мероприятия прямо во дворах. Вот пятиэтажки, девятиэтажки стоят там вот несколько штук, и прямо во дворах мы проводили для детей.
Ого.
Э, Почему? Летом нет возможности всем мамам э, детей отправить в лагерь или еще куда-нибудь.
Угу.
Очень много.
Ну, ви якось анонсува-, анонсували спочатку, да, цей, цей захід, а потім приходили там на якесь число?
Да, да.
Угу.
Вот, и поэтому мы пом- ну, помогали мамам, помогали бабушкам как-то организовывать этих детей, как-то их отвлекать от улицы, от, э, да.
Угу. А чи є у вас якісь такі постійні спонсори, е, крім волонтерів?
Но э, постійно є.
Взагалі вони є? Вони існують?
Э, э, Ирина Вацлавовна, вы.
Ну, у нас э, ресторан «Анна» нам помогает иногда, просто сладкими, <laughs>
Угу.
Да, на Новый год.
десерт.
Угу.
э, Ну, то есть это такие вот женщины, бизнесмены, которые э, работают, и они всегда откликаются, вот, э, в частности, и Львівська майстерня, и а, ой, в парке вот это с- кафе.
Угу.
Э, Радуга?
Радуга, да,
Ага.
Да.
<laughs> Радуга.
<laughs> Ага, дитячі.
Ну и
Э, Потом шоколадные, вот это вот магазин, э, кафе шоколадное на площади Победы.
Да-да-да. До речі, в нас є ем, е, один сюжет про те, як ви влаштували свято. Е, воно так і називається «Шоколадне свято у Львівській майстерні шоколаду».
Так, так.
Якщо ви згодні, ми можемо його подивитися, так?
Будь ласка.
Я прошу.
Надто багато шоколаду – це рівно стільки, скільки треба. Під таким гаслом напередодні свята восьмого березня діти з дитячих будинків вчилися бути шоколатьє у львівській майстерні шоколаду в місті Житомирі. Молодь дізналася про цікавинки історії розвитку та смак шоколаду з різних куточків світу. Організатором свята виступила Житомирська обласна благодійна організація «Планета для дітей», яка вже більше шести років сприяє розвитку творчих здібностей, розкриття талантів та потенціалу дітей.
Не дивлячись на ситуацію в країні, ми повинні допомагати дітям. Тобто діти – це якби та категорія, скажімо, які завжди потребують любові, уваги, і не дивлячись ні на що, ми повинні їм її давати.
Сьогодні ми прийшли в львівську майстерню з дітьми із Сонячного дому. Це реабілітаційний центр для діток, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. ПЛАНЕТА ДЛЯ ДІТЕЙ проводить з ними роботу більше року. Тобто наша мета, щоб ці діти вони були обізнані і змогли побудувати своє життя успішним.
Маленька Олександра, яка завітала на свято шоколаду до львівської майстерні шоколаду, ділиться, що їй надзвичайно сподобалось і що вона обов'язково завітає знову.
Ми їли печення, яке було в формі якогось чоловічка, а потім ми почали виробляти різні цукерки з різними добавками, з оріхами, з цукром. І це сподобалось, це дуже захопливо.
Ми прийшли тут, нам розповідали про шоколад, як конфети робити, плоди, про шоколад.
Сподобались тобі смачні конфети?
Да.
На сьогодні до роботи в клубі вже залучено багато спеціалістів. Відкрито гуртки вокалу, інтелектуалу, ляльково-театрального та фотогуртка, умілі ручки, маленький кулінар, музична грамотність та майбутній бізнесмен. Стати членом безкоштовного клубу може будь-яка дитина віком від чотирьох до чотирнадцяти років. За час роботи організації, за словами її представників, до співпраці було залучено більше восьми тисяч дітей. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, студія Ц Т В спеціально для телеканалу С К.
Ось таке чудове свято. Ну, ми бачимо, що діти отримали масу задоволення і не тільки самі своїми руками спробували щось змайструвати з шоколаду, а ще й це потім мали можливість з'їсти.
Ну, тоді, Сон- е, тоді е, це кафе виступило в ролі спонсора.
Угу.
От. Але дуже мало у нас спонсорів. Дуже мало, і нам дуже тяжко е, працювати. Якщо б у нас знайшли спонсори, пос- е, нам треба другий раз і е, транспорт кудись поїхати, ех, і подарунки.
Угу.
Даже одяг е, звичайний, тому що зараз є діти-біженці, е, їх, ну, десь приблизно
Да.
І ви теж з ними співпрацюєте,
більше десь сто
Так, так.
теж для них...
дітей, да, і ми стараємося теж їх з- їм запропонувати відвідувати їх гурток, е, гуртки і е, теж е, якийсь дитячий одяг чи взуття, е, саме зараз уже холодає, то, то ми активненько стараємося їх вдя- вдягнути чи накормити.
Угу. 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 Ну, бачите, а у, у, тобто ви говорите про те, що спонсорів і так було небагато, і якісь люди особисто, да, і якісь організації, компанії, бізнес, якісь структури, вони намагалися допомагати.
Угу. Намагалися.
Але зараз ми бачимо, що, на жаль, така ситуація в країні, що вся благодійність зараз у нас направлена тільки на допомогу військовим і на допомогу біженцям. Про це ви так і сказали, в, в принципі.
Ем, але будемо сподіватися, що все-таки про дітей ми не повинні забувати, правильно?
Іде Новий рік, треба подарунки дітям.
І да, йде в Новий рік, Святого Миколая свято, і ви вже так звернулися гарно. Я сподіваюся, що нас почують е, спонсори, споч- почують благодійники, які будуть знати про те, що існує така е, гром- благодійна організація «Планета для дітей», яка саме використає ці кошти в такому напрямку, де би вони були найнеобхідніші.
Організація.
А свято для дітей ніхто не відміняв, і воно повинно бути, правильно? Бо ми того чекаємо.
І ми не тільки е, беремо кошти, але ми звітуємось кожному спонсору, е, куди ділись його кошти.
Угу. Угу.
Е, Фотографії, е, диски, да, фінансовий звіт кожному спонсору.
Фінансові звіти, так.
Він отримує е, документ, куди поділись його гроші.
Угу. Але все-таки надія є. Я думаю, що зараз після цих подій на Майдані і після подій е, теперішніх в АТО вс- все-таки є такий сплеск волонтерства, і люди вже розуміють, що віддавати це, це приємно і це непогано.
Угу.
І ми бачимо, що все-таки багато людей відкликаються. Будемо сподіватися, що і на вас вони звернуть свою увагу саме так.
Угу.
Але повернемося до вашої організації. Я знаю, що існує така велика м, громадянська кампанія, яка називається «Відкриваємо двері дітям». Вона вже працює в дванадцяти, правильно, країнах Європи.
Угу. Країнах Європи, да.
І зовсім скоро ви плануєте запускати цю кампанію саме у нас в місті.
Угу.
Е, Це відбудеться чотирнадцятого листопада.
чотирнадцятого листопада.
Угу. У нас є анонс.